На війну я пішов ще, скажімо так, у 15-16 рік, 17 рік були ротації, катався так, тоді ще в АТО, в АТО так зване. В повномасштабну війну ми зустріли тут в Черкасах, а вже поїхали більш, скажімо так, групою, сформованим полком спеціального призначення, так, воювати у 22-му році, у березні місяці. Служу я до сих пір. Я є вже, раніше я був поліцейським, зараз я є військовослужбовцем, тому нещодавно повернувся з ротації, тому службу доводиться нести до сих пір. Поранення я отримав у травні, 22 травня 22 року, внаслідок ракетного обстрілу Російської Федерації, да, крилатими ракетами «Калібр» в Запорізькій області, село Вільноандріївка, близько десь 3-ї години ночі, де загинуло багато побратимів. Стосовно, ну, суддя кажучи, чому я буду присвячувати свій забіг, так, саме 21 кілометр. Чому саме 21? Бо символічно загинуло тоді 21 співробітник саме нашого підрозділу, в якому я служив. Ну і так, кожен кілометр присвячу кожному своєму залеглому побратиму. Спорт тісно пов'язаний з моєю службою, роботою завжди, тому це невід'ємлема частина якась мого життя. Тим більше, що зараз теперішній час, як мінімум, своїм прикладом і своїми пораненнями потрібно розповідати людям, потрібно розповідати ветеранам, потрібно їм допомагати ставати на ноги і знаходити правильний шлях, знаєте, в цьому житті, в соціумі, в суспільстві. Я є учасником минулорічної збірної України Invictus Games, що проходили в Дюссельдорфі. Я є призером двократним срібним. Я є також учасником багатьох міжнародних змагань, багатьох всеукраїнських змагань, і від Федерації стронгменів, і інших також ветеранських змагань. І я є чемпіоном кросфіту серед ветеранів, да, в своїй категорії. Я брав участь у марафоні морської піхоти в Сполучених Штатах Америки, ну, де також серед поранених, можна сказати, потрапив у десятку, став шостим. Хочеться відпочити серед побратимів, да, через спорт. Плюс, звісно, що підтримати круту ідею МХП, так, яку вони втілили, і цим самим допомогти знову-таки до збору коштів, згадати кожного із полеглих, да, в кожного своя ціль, своя мотивація. Дивіться, марафон в Штатах, коли я бігав, я підійшов до нього геть без підготовки. Ну, я просто сильна духом людини, і коли мені запропонували, від такої події відмовитись я не міг. І я сказав, я просто пробіжу його без підготовки. Але це була найбільша помилка. Тому до всіх таких дистанцій, до марафонів, до півмарафонів постійно потрібно готуватися, постійно потрібно підвищувати свою фізичну форму.